Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про самі надійні дизельні та бензинові двигуни. Але це будуть бюджетні автомобілі до дві тисячі десятого року. Цей також в тому списку. Які двигуни проходять мінімум п'ятсот тисяч кілометрів без капремонту, але при ретельному обслуговуванні. Можуть і мільйон, навіть і два мільйони можуть пройти. Але не, напомню, при ретельному обслуговуванні. Тут будуть японські та німецькі автомобілі. Так що вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися, підтримати мене та україномовний контент. До речі, нас вже більше двадцяти тисяч підписників, ідемо вже до ста тисяч. Я вам дуже вдячний, підтримуйте, я буду вам розповідати. Пишіть в коментарях, про який автомобіль розповісти. Розпочинаємо. А, до речі, у мене ж є гарна новина для вас, але це вже в кінці ролику. Приємного перегляду. Не просто так я стояв на початку ролика біля дабл ю сто двадцять чотири, тому що тут стоїть самий надійний двигун. Але по кузову тут, звичайно, є нюанси. Я не розуміюсь по кузовщині, напишіть, будь ласка, в коментарях, це ще можна відреставрувати чи ні, чи вже на метал-, на металобрухт автомобіль піде. Але щоб ви розуміли, тут оригінальний пробіг дев'ятсот тисяч кілометрів. В одних руках у дідушки. І що я вам скажу? Якщо ви захочете собі старий автомобіль, який випускався з вісімдесят восьмого по дві тисячі другий рік, я буду вам рекомендувати тільки дизель О М шістсот два. Вони прості в роботі, п'ятициліндрові. Звичайно, там дуже багато кінських сил не буде, там максимум сто тридцять лошадок, але економні, ну і звичайно, ви можете проїхати при ретельному обслуговуванні мінімум п'ятсот тисяч кілометрів. Мільйон, два мільйона. До речі, ці двигуни ставились на такі автомобілі, як Mercedes, звичайно, але на такі кузова. сто двадцять четвертий, звичайно, двісті перший, двісті десятий кузов, чотириста шістдесят третій, на геліки. Ну і, звичайно, на самі такі ресурсні автомобілі, ви всі знаєте, це спринтера, як грузові, так і пасажири. Ви могли замітити, що спринтера, старі спринтера, вони надійні, вічні. Коротше, хто хоче собі старенький Мерседес до дві тисячі другого року, звичайно, я буду рекомендувати дизель О М шістдесят два. А тепер давайте з вами плавно перейдемо до наступного німецького автомобіля бі ем ве. Тепер я хочу вам показати не бюджетний автомобіль, новий автомобіль.
Це електричка. Зараз популярним становиться електричками. Я трішки їм не довіряю, не знаю, це сугубо моя думка, щось в мене душа до електричок не лежить. Але дуже прикольно, це Volkswagen ай ді Unix чи Anix. Зараз я вам трішки покажу. До речі, у нього запас ходу п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів, триста сорок а, лошадок. І ціна, щоб ви розуміли, я тільки що пробив, від двадцяти двох тисяч доларів. Але вигляд, звичайно, має. Дивіться. Тебе є ключі від нього? Зараз я покажу. До речі, такі автомобілі нові заїжджають до хлопців з компанії Art Wash. Роблять детельник, миєчку. Їм довіряють. Так, дивіться, такі ключики. Зараз я вам трішки покажу. Ручка, звичайно, не видвіжна, вже прикольно, бо видвіжні ручки мені не подобаються. О, тут, я так розумію, дивіться, підсвітка, регулювання, пам'ять. Ну, дуже така прикольна, я не знаю, це шкіра чи не шкіра. Я думаю, за двадцять дві тисячі шкіри не буде, але е, замінник шкіри, я думаю, такий симпатично виглядає. Новий автомобіль, щоб ви розуміли, новий-новий. тридцять один кілометр на приборці. Такий великий моніторчик. Але мені не подобається, знаєте що? Я не люблю такі маленькі приборні панелі. Мені, якщо б поставили б звичайну таку велику, ну і електричку, тоді мені, може б, сподобалось. Але так, я вам скажу, дуже прикольний автомобільчик. З підсвіточкою, дивіться, на панорамі. Ось що, що китайці вміють робити автомобілі. До речі, музика стоїть Harman Kardon. Давайте вам покажу візуальний огляд. Ззаді, до речі, теж дуже багато місця. Ну і, звісно, підсвітка, дивіться, в картах. Це щось новеньке. І він так виглядає гарненько. А саме головне, я зараз ще раз повторюю, що я бачив, ну, зайшов на сайт і подивився, типу, від двадцяти двох тисяч, ну, звичайно, комплектація послабше буде. Ну, але двадцять дві тисячі за новий автомобіль Volkswagen. Ну, типу, китаєць, але зараз всі, зараз всі роблять в Китаї автомобілі. Дивіться, які фари прикольні. Як золотий, золота людина, пам'ятаєте фільм? Не, ну так. Гарненький. На які тут каточки у нас? На двадцятих каточках.
Ні, візуал має. Кому цікаво, я можу узнати, хто їх продає. Пишіть в коментарях, відповім. Або в інстаграмі напишіть, я відповім. Ні, прикольні такі, мені подобається. Хоч я противник електричних автомобілів, але виглядає симпатично. Будь ласка, дякую. Ну і, звичайно, я буду рекомендувати компанію ArtWash, які, яким довіряють такі і інші автомобілі. Так, давайте перейдемо до B M W. Зараз дойдемо. До речі, до нас на, до нас на автосервіс приїжджають дуже багато автомобілів. Ви пишіть в коментарях, які вас автомобілі цікавять. Я вам розповім е, нюанси, плюси всіх автомобілів, які е, менше ламаються, які більше ламаються. Ну, а тепер, звичайно, B M W. Давайте так. Е, хто б що не говорив про B M W, я теж був раніше противником B M W. От не лягла мені душа до B M W, тому що у нас в дві тисячі другому році у батька, ну, в сім'ї була акула вісімдесят восьмого року. Мені автомобіль дуже подобався спочатку. Ми з Києва до Пирятина батько доїжджав за тридцять вісім хвилин, щоб ви розуміли. Ну, це ті года, ще двохтисячні года, тому що менше машин було на дорозі, але все рівно тридцять вісім хвилин з Києва до Пирятина, я думаю, це того стоїть. Але після того почався жар масла і, і стуканув мотор. І стуканув мотор, і після того я, авто, я B M W не взлюбив. Але з роками, мені тридцять шість років, що ви розуміли, з роками я розумію, що мені все-таки B M W подобається. І я дуже багато інформації про них е- узнав. І що я вам скажу, хто б не говорив, що B M W це говно, е, говно це ті автомобілі, які ушатані. Чому така мисль у людей про B M W? Тому що, припустимо, людина купляє B M W салон. Ну це ж B M W, їй треба дати трендюлей. Дає трендюлей. Накатався, продає. Купляє другий чоловік. Я ж купив B M W, це ж B M W, ух, треба дати трендюлей. Коротше, дають трендюлей, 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 купляють, продають, дають трендюлей. І хто останній купляє, той попадає на гроші, тому що машина вже ушатана. Якщо ви будете купувати автомобіль і ретельно його перевіряти перед покупкою, навіть B M W, то, звичайно, класна машина. Хоча в мене дружина B M W не любить. Не знаю чому. Ну, я, мені раніше теж не подобалось. Але все-таки якось з роками мені B M W вже починає подобатися.
І так, тепер про самі надійні двигуни в B M W, бюджетних B M W. Які двигуни випускалися з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий роки? Це, звичайно, дизельні двигуни, шестициліндрові дизельні двигуни з об'ємом, з індексом М п'ятдесят сім, в яких лошадок було, щоб ви розуміли, мінімум двісті одна, максимально двісті вісімдесят шість. А? Це самі неубиваємі двигуни B M W. Але якщо ви захочете собі якийсь свіженький автомобільчик B M W, то, звичайно, я буду рекомендувати двигун, ну, звичайно, М п'ятдесят сім, якщо бюджетний, е, сегмент. А якщо щось посвіжіше, то, звичайно, трьохлітровий дизель або двохлітровий дизель. Ви можете замітити на звичайних досках оголошень, що дизельні B M W набагато більше стоять, чим бензинові, тому що вони самі надійні. Як ікс три, ікс один, ікс п'ять, ікс шість, дизель самий надійний в B M W. А ви напишіть свою думку, як вам такі каточки на купешечки. Ну, дивіться, золотиста B M W, золоті диски, ну мені трішки перебор, але не розумію чому. Е, із-за кольора дисків чи із-за самої резини. Якщо резину поставити низькопрофільну, мені здається, що буде набагато симпатичніше виглядати. Але ви напишіть свою думку. І взагалі напишіть свою думку, які вам B M W подобаються. Або яка у вас є, які були нюанси. Volkswagen, Polo, Golf, Passat, Sharan, Audi, А три, А чотири, А шість, вісімдесяточка стара, Seat, Шкода. Коротше, ВАГ Груп, в яких стоять двигуни один і дев'ять турбодизель, самі надійні двигуни. Якщо ви забажаєте собі автомобіль з бренду Volkswagen, Seat, Шкода, Audi і дизельочок економний, то в першу чергу купуйте один і дев'ять дизельочок. Але, звичайно, знову повторюсь, перед покупкою ретельно перевіряйте на автосервісі. Е, до речі, у мене у тестя Audi А чотири стар-, старенька з двигуном один і дев'ять турбодизель. Радується, катається. Але якщо ви хочете, щоб вони служили вам вічно, звичайно, ці автомобілі, за-, ще раз повторюсь, ретельно обслуговуйте автомобіль. І вони будуть у ва-, у вас без капіталочки служити міль-, мінімум п'ятсот тисяч кілометрів. Тепер переходимо до Toyota. Японці роблять речі. До речі, ця Toyota продається. А не тільки Toyota. Ренушка, Джип, Lexus, Опельок, до речі, на автоматі, грузовичок, бусик на автоматі, Асінг вісім, е, Нісанчик продається. Ще дуже-дуже багато автомобілів. Кому цікаво, звертайтеся в компанію ArtAuto. Звичайно, всі посилання будуть в описі.
По поводу Toyota. Самі надійні двигуни японців Toyota — це, звичайно, бензинові двигуни з індексом три S F E, які просто мінімум п'ятсот тисяч кілометрів без капіталочки. Ну, звичайно, ці автомобілі випускалися до... Ой, ці двигуни випускалися до двохтисячних років. А взагалі Toyota, напевно, number two, тому що для мене Porsche — це самий класний автомобіль, самий надійний, самий класний по е, матеріалу салону, навіть на теперішній час. І я просто люблю Porsche. На другому місці, звичайно, я ставлю Toyota, тому що е, катався на п'ятдесят п'ятки два роки, на два роки на сімдесятки гібрид. Toyota робить речі. Але, звичайно, перед покупкою ретельно його передивлятись, тому що не всі, не всі, е, як, як правильно сказати, хазяїни автомобілів ретельно обслуговують автомобілі. Вони думають, що їх не, що якщо Toyota, то не потрібно ретельно обслуговувати. Ні, кожний, кожний автомобіль потрібно ретельно обслуговувати. І тоді машини будуть їздити довго і вічно. Також є ще Honda, Opel з саме надійними двигунами. Але це вже в наступних відео. А зараз я вам покажу, що у нас твориться на автосервісі, які автомобілі приїжджають, з якими проблемами, ну, плюс-мінус для влогу я вам розповім. А ви ж, звичайно, підписуйтесь, тому що ми йдемо до ста тисяч. Україномовний контент, до речі, автомобільний україномовний контент вже більше двадцяти тисяч. Так що скоро буде сто тисяч. Ну, це для мене кайф, так що вам дуже, я дуже вдячний. Давайте я вам, до речі, покажу, на чому у нас їздять на автосервісі механіки. Щоб ви розуміли, які автомобілі надійні, які ні. Дивіться. Ford Fusion гібрид. Ну, це мій пижик. Ford Fusion один і п'ять. Ну, тут, до речі, спорний такий варіант. Mazda C X п'ять дизельна, Nissan Maxima, Laguna один і дев'ять, ой, один і п'ять К дев'ять К, до речі, дуже надійний двигун, сто двадцять четвертий, то, що я вам розповідав. Далі пижик один і шість H D I, двигун такий, як у мене. Звичайно, трьохлітрова беха, Suzuki Jimny, Passat R-Line один і дев'ять, турбірний дизельок, Jeep, Ford. Ну і, звичайно, там мотоцикл пацанів є. Зараз я вам теж покажу. До речі, Нісанчик це е, Жені. Пам'ятаєте Infiniti, як ми е, восстанавливали? Можете переглянути відоси. Є, це теж його Nissan. Ну і, звичайно, Kawasaki Ninja і китаєць.
А тепер з приводу гарних новин, як я і обіцяв в кінці ролика. Ви могли замітити, що дуже багато у мене останнім часом появляються хлопці з компанії ArtWash. ArtWash Make, ArtWash Detailing. А тому що ми розпочинаємо працювати разом, і хлопці розширяються. Так вони зараз знаходяться і будуть знаходитися на Софійській Борщагівці, вулиця Травнева, три. У них тут два бокси, як ви бачите, мийка, детейлінг, але їм мало місця, тому що дуже багато запросів на детейлінг, на хімчистку. І, звичайно, вони взяли ще одне місце тут рядом, на Софійській Борщагівці. Ну і, звичайно, я там буду, буду світитися, всі посилання будуть в описі. Зараз розповім. Едік,
Ау.
ну розповідай, де ви будете знаходитися ще один.
Що? А, вже все, пішло, пішло блогерство.
Пішло блогерство.
Е, всі ви знаєте, що у нас є миєчка на Травневій три на Софійській Борщаговці. Також ми зараз запускаємо детейлінг студію, яка знаходиться також тут поруч на Софійській Борщаговці на Академіка Ш- этого, не академіка, як він? Ам- Амосова шість. Академіка Шалімова — це інша точка. До речі, будемо займатися і плівкою, тонуванням, е, керамічним покриттям, е, покриттям машини, поліровка, хімчистка, ну, тобто все, що з- зв'язане з е, красою вашого автомобіля, це все до нас. Кому цікаво, заїжджайте. І скоро, я думаю, навіть, навіть е, до кінця неділі ми вже покажемо вам першу машину, яку будемо робити в тому новому приміщенні. Кому цікаво, слідкуйте.
До речі, морожена, водичка, смачна кава. Звичайно, на Софійській Борщагівці Травнева три є, три є. І буде на Боголюбова. Так, Боголюбова ж?
Боголюбов.
Ломонос, Ломоносова, Амосова.
Варіантів тебе, звісно, куча, Боголюбова це таке. Це ближе до Пасхи. А, а у нас Амосова шість.
Ще раз. Амосова шість, Травнева три. Ну, звичайно, всі посилання будуть в описі. Ну, а я, звісно, вам дякую за перегляд, за підтримку україномовного контенту. І, ну, будемо знімати, старатися кожного дня, щоб вам було цікаво і що подивитися ввечері. Буду розповідати, які автомобілі потрібно купувати, які не потрібно. Буду також показувати вже з детейлінгу, також з автосервісу про, про автомобілі. Ну що, вам гарного і мирного неба над Україною.